Людина була сотворена Богом в тонкоматеріальному світі, в духовному світі, передбачалася духовна еволюція людей, так, у тих вищих світах, в яких немає фізичного проявленого світу. Була тонка матерія їхніх тіл і була перспектива. Але завжди був вибір. І в тій перспективі було записано образ і подоба Божа. Нас сотворимо людину по образу нашому і подобі нашій. І сотворив. І от людина мала, ста, мала реалізувати в собі, навчитися реалізувати в собі образ і подобу. Не втратити образ, реалізувати подобу. Бо по образу був сотворений, а подоба була закладена як потенційні можливості. А подоба Божа була в тому, що Бог був творець, творив вселенні, творив живі істоти. Так? І людина теж цього могла навчитися. Ось коли вона би стала Богом. Тому Христос, коли прийшов і казав, хіба ви не знаєте, що ви боги? Да, в цій потенції, яка була закладена, звичайно. І це були діти Бога, як є єдинородний син, так і є ті, котрі були йому діти по благодаті. І вирішило це людство піти в світ пізнання добра і зла. Від цілісного знання про духовні світи людина захотіла пізнати людство в образі перших людей, захотіло пізнати шлях, да, як це все відбувається. І зробивши цей вибір, ясна річ, що вони не могли більше залишатися в духовних світах, де є цілісність усього, де немає добра і зла, де є все цілісне благо. А людина захотіла пізнати, що таке окремо добро і що таке зло. Тому вона мусила піти в світи дуальні, там, де є поняття добра і зла, де є розділення на верх і низ, право і ліво, світло і темрява. Так отже, цей світ, якщо він нам здається тяжким, складним чи якимсь недосконалим, людство вибрало само. І от якщо, щоб ми зрозуміли, там, де нас узялось так багато. Якщо ми беремо образ первісного людства, цілісне, енергетичне людство, тонкоматеріальне, так? І ось цього цілісного світу, воно падає в світ розділення, іде в світ розділення, якби розпилюється, розбивається голограма на осколочки. От що таке голограма, ви знаєте, і ви знаєте, що голограма дає об'ємне зображення, хоча з'являється сама плоскою, так, якщо взяти фізичну голограму. Но якщо її розбити, кожен осколок під правильним кутом буде відображати зображення цілісного об'єкту. Так? Ось так відбулося і з людством. Це цілісне людство, ця цілісна голограма Бога Випала в цей світ і розбилася об твердь земну і небесну. І розсипалася осколками. Кожен із нас є осколок цієї голограми. Осколок Адама, який випав із світа цілісності. Тому люди народжуються до сьогоднішнього дня як падіння в сповільненому часі цих осколочків. От щоб ви розуміли, чому продовжується процес народження. Хоча не було першопочатково в програмі людей народжувати матеріальні тіла. Так? І не зупиниться цей процес до того часу, поки вся голограма, всі осколки цієї голограми не висипляться на землю і не пройдуть земне життя. Знаєте, випали і пройшли ціле життя і повернулися назад. Чому є перший, падший Адам, а Христа називають другим, воскреслим Адамом? Бо він оці осколочки всі збирав. Так? Він показав, як в чому треба об'єднуватися. А як він збирав ці осколки? Ось символ того, що описано його, його родовід описаний, так? Покоління всі описані. Це і є символ того, що він взяв весь рід людський, весь оцей родовід, який описаний, так? І плюс хрещення, коли він з'єднався іще на рівні тонких структур, бо вода – це носій інформації. І вода, яка знаходиться на землі, вона зберігає інформацію про всю землю і про всіх людей, які на ній живуть. Ви коли вплив... ходите мимо води, берете її, ви впливаєте на неї. І тому інформація може містити, вірніше, вода може містити інформацію про все людство. І вона містить інформацію про гріховність цього людства. Ось чому Іоанн Хреститель закликав очищення водою, переписування водою, да, змити гріхи. Але та вода, яка змивала, вона ж змивала оці гріхи, і на ній же зберігалася ця інформація. І Христос увійшов в цей Йордан, де хрестилися усі люди в очищення від гріхів. І це було якраз розуміння, підсказка нам, що він взяв гріхи не тільки фізичні, але й те, що люди робили в думках, те, що люди мали в намірах, те, що своїми почуттями вони творили, тобто всю інформацію. Йому не треба було очищатись від гріхів. Він прийшов, щоб навпаки їх узяти на себе. Ось чому він той Адам, який збирає. Чому він показав символ причастя? Та? Хліб, який розламується між усіма. Хліб – це зерно перероблене Вимішане, так, заквашене муку, мука заквашена в тісто і випечене в печі. Ось це є процес трансформації, еволюції цілого людства. Так? Ми маємо стати знову не просто зерном розсипаним по землі, не просто мукою перетертою, так? І теж розпорошеною по землі, а ми маємо стати тим спеченим хлібом, цілісним. Це вже як продукт творчої реалізації самих себе. Ось вам символ так само причастя. Ми ще будемо говорити про ці символи християнські протягом усіх п'яти днів, і окремо у нас навіть будуть практики внутрішні на цю тему євангельських подій. Але щоб ми розуміли, ми живемо в цьому світі з власного вибору.